Синдром хронічної втоми. Характерною його ознакою є хронічне стомлення, яке відчуває хворий і яке не зникає навіть після тривалого відпочинку, а згодом призводить до значного зниження працездатності як розумової, так і фізичної. Більшості мешканців мегаполісів знайома підвищена втома в будь-яку пору року, недосипання, незважаючи на 7-8-годинний сон, занепад сил – усе це ознака синдрому хронічної втоми. Симптоми: зниження розумової, емоційної та фізичної активності, швидка і часта стомлюваність, сонливість, зниження ініціативності, зниження працездатності, зниження рівня лібідо, погіршення настрою, пригніченість, депресія, часті гострі респіраторні захворювання, спалахи страху. Наш загальний тонус регулюється центральною периферичною нервовою системою. Він безпосередньо залежить від ступеня комфорту, в якому перебувають наше тіло і психіка. Природою задумано, що всі органи і системи нашого тіла повинні функціонувати гармонійно. Спеціалісти, в свою чергу, застосовують особливі методики, які гармонізують роботу всіх органів і систем нашого організму, завдяки чому і відбувається його відновлення і поліпшення працездатності. Чому під час лікування відбувається такий очевидний прилив сил, зникає втома? Річ у тім, що нормалізація природної біомеханіки людського тіла сприяє відновленню іннервації, прискорює обмінні процеси та покращує кровообіг. Організм відновлює свої енергетичні резерви природним чином, що найсприятливішим чином позначається на його стані.